У роботі засідання взяли участь 60 депутатів з 90 обраних. На початку засідання виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Маляренко привітав з днем народження депутата міської ради Віктора Дербаса. Потім перейшли до погодження порядку денного. Серед винесених на 28-му сесію 65 питань – затвердження фінансового звіту про виконання міського бюджету за 9 місяців, внесення змін до міських програм, зокрема соціально-економічного розвитку, енергоефективності, соціального захисту населення, розвитку та утримання житлово-комунального господарства. Сергій Маляренко зробив кілька інформативних оголошень щодо процедури надання субсидій, переваги вакцинації проти грипу і запросив всіх депутатів взяти участь у міських заходах до Дня вшанування жертв голодоморів, які пройдуть 24 листопада у трьох районах міста.
Міське покладання квітів відбудеться у центрально-міському районі на вулиці Лермонтова. Також відбудеться в двох районах, районі у Довгинцівському та Інгулецькому районах. Запрошую всіх вас взяти участь у цих заходах.
По завершенню спільного засідання депутати продовжили роботу у профільних комісіях. Знімальна група Криворізького державного побувала на засіданні комісії міської ради з питань регуляторної політики та підприємництва. Голова комісії – депутат міської ради Дмитро Шевчик. Депутати опрацювали проекти рішень з питань, які стосуються напрямку роботи комісії, зокрема про план діяльності міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2013 рік. Пояснення щодо змісту цього рішення надала начальник управління розвитку підприємництва міськвиконкому Ірина Рижкова. Вона, зокрема, зазначила.
Відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики, до 15 грудня кожного року міська рада повинна затвердити план регуляторної діяльності на наступний рік. У разі, якщо цей план не буде затверджений, хоча б в одному рішенні, тому що, безумовно, він формується за пропозиціями структурних підрозділів, які вже вбачають необхідність прийняття нових регуляторних актів або внесення змін у діючі. Тому на сьогоднішній чергове пленарне засідання пропонується затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у кількості 2 проєкти. І розробником буде управління комунальної власності міста і першого, і другого проєкту регуляторного акту. Але це зовсім не значить, що ми зупинимось на цьому. Всі ви є свідками, тому що ми практично на кожному засіданні комісії я знайомлю вас з пропозиціями відносно доповнення плану регуляторної діяльності або внесення змін в нього. Але найважливіше, щоб до 15 грудня він був затверджений, що ми з вами зробимо на черговому пленарному засіданні.
Також члени комісії ознайомилися з тим, як йде реалізація у міськвиконкомі державної політики з питань дозвільної системи у сфері господарської діяльності та надання адміністративних послуг. Пленарне ж засідання 28-ї сесії Криворізької міської ради відбудеться наступного тижня, 28 листопада о 9 годині.